Всім привіт! Сьогодні ми будемо знімати "Радужні друзя". У мене вже була серія, але сьогодні разом ми будемо. Ваня, в зону. Цього разу ми будемо знімати, типа, вдвоєм. А я знімала одну серію, типа, одна. Ну, ви знаєте.
Ну, вдвоєм, якщо грати, то це легше.
Да. Головне, щоб не по.
Помниш, як Помниш, як ми були раніше нубами?
О, помню.
Ми Взагалі не могли пройти. Ми нубіками були раніше.
Угу.
Вообще. Загрузка йде, короче.
І напишіть в коментах, як ви думаєте, скільки нам років.
Ну,
Ми не будемо палити, скільки нам год.
Ну, лицо ще дуже довго. Років 5 точно. Підождати треба. Тобі буде. Не буду казати, скільки тобі буде, чи скільки. О! Так, не біжи, я голосую.
Я проголосувала теж.
Ну, всі, в принципі, більшість не грають в эту игру. І це гра популярна. І саме популярна це Брукхейвен.
Ні, а Adopt Me.
Давайте всі снимем Брукхейвен.
Ну да, ми будемо ще знімати цей Брукхейвен.
Можна Кстати, давно Бравл не снимали.
О, да, ми може сьогодні пограємо в Бравл.
Я в Браві накопив ну, у тебе воно було, бо тобі щось 900 надо було. А мені 1900. Бо я, наверное, більш такий про, типа.
Так, давай, ми сьогодні будемо час знімати.
Та ні.
Переходить в ігри просто будемо.
Ну, недовго буде. Ну, поки пройде Радужні друзя, у мене буде 50-60%.
У мене 71.
У мене 66. Ну, 65. 70. Бо я помниш, як я за Заїсу підгулав, так ти зміг виїсти? І все.
О, помню, в тебе було три балона.
Три балона. Три, три, три балона. Короче, звук не добавляю, чуть-чуть сбавь. Я не буду. Я чуть-чуть добавляю, і ти чуть-чуть добавь. У мене маленький звук дуже сильний прям. Погнали. Так.
Кстати, тут є такий баг, типа, що ми оце.
Який?
Що, типа, якщо довго несеш оцю, як його, лампочку, то вони в тебе обнуляються.
Це не баг. Богдан, це не баг.
Оцього.
Ну, бо тому що ти не хочеш нести лампочки, і розробники так делають, щоб вони попали другі ігри взяли. Ну, щоб довго не тягнути время.
Опа, на зеленого я вже встретила.
Я знаю, чому. Да, чели тут знають, типа. Це не баг, ну, я не знаю. Що, типа, коли присідаєш в лабіринті, тебе не можна зробити.
Я тут пацана нашел, просто не знаю, що тут смотрю. Ну,
Ваня, якщо що, синій,
Де?
Синій, якщо що, на мості, а зелений іде к центру.
Ага,
Ну, не к центру, там, де, типа, той.
Ух ти, ага, я понял, я смотрю. Зелений пішов до замка, до замка. Він пішов до замка.
Тут на мене хтось заагрився.
Ну, синій.
Це на тебе?
Ні. Ти раніше пофіксили баг, якщо ти в монстрів в них літаєш, то вони тебе ловлять, такого вже немає. Було таке в першій часті. Типа, якщо ти він заагрений, бо може бути і не заагрений. Ти на нього прямо так йдеш, типа, і він тебе може словити повити.
А, я, кстати, кое-що помню. Типа, що помню, я бігла.
Тут багів дуже багато.
Я помню, я бігла колись.
Ну, побігла.
Бігла від синього. От, ну, коротше, бігла від синього. І там був синій. Да, якщо що, синій на ось, ну, в центрі.
Кстати, можна ховатися за кріслом синій. О, підсвітилась лампочка. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять лампочок.
Я за них думаю, кажу, чи що за твої.
Бери лампочку вже дві.
Так, Богдана, йди сюди.
Ми записуємо.
Богдана, йди, мені все равно. Іди сюди. Хоч записуйте, хоч не записуйте, мамі треба допомагати.
Зараз. Так, я забрала всі три лампочки.
Попривикали.
Ё-моё, я думала.
А помагати не знаю.
Есть!
Як боляка оце.
Давай,
Все робила.
Та не надо нам це.
Дрова тягала, все. А вони сидять пузом вверх.
Зачем? Та зачем нам це знати?
У нас нема пуза.
А що у вас? Задниця тут?
Весь. А що? Ага.
У них нема тут пузом вверх.
Прийти сюда было ошибкой.
Оце скласти в шкаф.
Хорошо.
Прийти сюда ошибкой.
Тільки зараз ми підемо,
Может быть, может.
Кстати, якщо прям, прикинь, пройти Радужні друзі за 20 минут. Це буде дуже. Ну, воно приходить десь максимум час. Ну, десь не час, минут 50. А може й 20, як я сказав.
Це надо дуже швидко пропускати. Я ветеран який там, я не знаю. Подожди, а ти бачиш, нам надо мною щось написано?
Ні, тільки твій ні.
Подожди. Я думаю, що не знаю.
О, ніфіга собі! Я тільки що від синього спаслась.
Де моя сумка?
Він біжить.
Де мої мозги?
За мною.
Де моя голова?
Ти сумку брала. Последню.
На центрі синій і зелений. На центрі синій і зелений.
Я так тільки що від синього спаслась, ти би знав.
Що?
Я ось була, типа, собирала оцей.
На що він твій плащу?
Та для чого ми її купляли? Я її купляла.
Я собирала оці які.
Вона
Ну, короче, таке
Ми в присіді швидше ходимо, ти знаєш?
Да.
Да.
Вона просто класна.
Попробуй
Що ти її? І він їй буде дуже гарний. Вона просто що на нього мала, то він віддав.
Синій в першій часті, вони можуть по лестницям лазити.
Тебе штанах.
Да, я знаю, особливо зелений.
Да, зелений, а в першій часті там, короче, ми проходимо, типу, от.
Ми
Він ну, там, ти бачила? Він, я, короче, виходжу з цього лазерного тага, ну я не пам'ятаю, як називається, оце тут. І прям до мене такий жовтий з повітря підлітає, прям напроти мене. Хто це таке придумав вообще?
Боже мой, коли мене зелений прийшов.
Він прям до мене прилетів. Ну, конечно, можна від нього спастися на батут, но я колись не спас. Можна ходити на присіді, він там не почує. Він не замічає, типа, ну. Що там? Що за хайп? Жовтий прям до мене. Ё-моё.
О, 12, ти скільки було?
Два. Короче, сейчас на батут мне вообще не може нет куда.
О, нормально. Сейчас я сейчас принесу последний.
І ти що? Не йди через зимню.
Значит, полетим На зиплайне.
Там зелений.
Ага. Прям хороша посадка на коси. Побіжим. Так.
Це скільки балонів?
Хороше і все літо носить.
Та блін!
Два!
Якісне, не те, що маму підеш, візьмеш, і воно говно.
Просто він завжди над цим. Він в лабіринт піднімається.
Хто?
Оцей, коли він. А чого ти не спригнув? Я спригну. Тільки не мимо, да?
Я не мимо. Давайте я зайду.
Ай, блін.
Дивись, я не вас теж буду.
Ё-моё!
Боже, що там за хай? Може, доставка піци 2?
О, давайте, коротше, ми переходимо, я виходжу з радужних друзей, хай самі проходять.